Інформаційний ефір «Суспільне студія» триває. Ну і далі будемо обговорювати події в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, розпочнемо із дебатів. Сьогодні в ніч з 10 на 11 вересня відбудуться дебати між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс. Трансляція президентських дебатів з ABC News також буде транслюватися і на Суспільному у прямому ефірі. О 3:30 на телеканалі «Перший» працюватимуть наші колеги у нічній студії, а о 4 ранку розпочнуться самі дебати.
Нагадаємо, Дональд Трамп випереджає Камалу Гарріс на 1% на фінальному етапі передвиборчої гонки в США, 48% проти 47%. Про це свідчать результати опитування, які 9 вересня опублікувало видання New York Times. Більше про очікування щодо дебатів далі говоримо із головою Інституту американістики, аналітиком «Інтерньюз України» Владиславом Фарапоновим. Владиславе, вітаю.
Вітаю.
Вітаємо, вітаю.
Які очікування від цих дебатів є наразі і, на вашу думку, Україна, яке саме місце буде займати у цих дебатах і хто буде спекулювати на цій темі?
Ну, давайте почну з останнього, мабуть, спекулювати будуть ті, хто будуть фактично і дебатувати, тому тут, в принципі, особливо таких варіантів немає. Але якщо серйозно, то, звісно, коли ми говоримо взагалі про дебати, то ці дебати є особливими, тому що вони фактично є першими у самому протистоянні між Дональдом Трампом і Камалою Харріс. І, звісно, зараз для Трампа насправді ці дебати важливіші. Там я, якщо чесно, там зовсім почув, на які саме дані опитувань ви посилалися, але загалом зараз тенденція така, що якраз Камала Гаріс лідирує в опитуваннях і, зокрема, в так званих хитких штатах. Тобто зараз для неї ці дебати важливі, але, скажімо, їй не треба відігруватися. Тому я думаю, зараз фактично штаб Камали Харріс обрав дещо іншу стратегію, ніж очікувалося, коли вона вступала в цю гонку. Тепер вона дуже мало з'являється на публіці, вона мало дає інтерв'ю, дає коментарі дуже обмеженій кількості медіа. От буквально тільки нещодавне інтерв'ю з кандидатом віце-президента Тімом Волцом для CNN фактично є там чи не єдиним там її інтерв'ю протягом фактично місяця, а то й більше. Тому для неї зараз важливо окреслити свою позицію. Хоча я скажу так, що багато хто з експертів в Сполучених Штатах, наприклад, вважає, що можливо, їй і не треба настільки детально озвучувати всі свої плани щодо певних внутрішніх питань. Тобто тут ці експерти посилаються на те, що фактично люди голосують за образ, а не за ідеї. Тобто і так вони голосують умовно за Камалу Харріс, щоб не голосувати за Трампа, і навпаки. Тому я не думаю, що вона буде вдаватися в супердеталі, але все ж таки якусь Конкретику, якусь додану вартість вона має запропонувати теж сьогодні.
Власне, так, знову повернемось до дослідження, результати якого зачитала моя колега. Тут йдеться про опитування видання New York Times, яке вони провели і опублікували 9 вересня. І там якраз от до цієї теми з приводу обізнаності щодо діяльності кандидатки, її позиції, там фігурувала також цифра про те, що майже 30% тих, хто голосує, сказали, що їм потрібно більше дізнатися про цю кандидатку. Чи спостерігаєте ви зміну підходу до промоції кампанії Гарріс в штатах, де зараз шальки терезів не визначені щодо підтримки того чи іншого кандидата?
Ну, все ж таки, в цих, насправді, хитких штатах дуже складно, я скажу так, реально прослідкувати якусь зміну в вподобаннях. В принципі, на то вони і називаються хиткими штатами, або ще англійською одна з назв – це фактично battleground штати, тобто ті, за які йде найбільша боротьба. І там дійсно все відбувається, як то кажуть, фактично on the ground, тобто на місцевості, тому, власне, дуже багато буде залежати в цих штатах від того, як Камала Харріс і Дональд Трамп проведуть останній місяць чи півтора. Тому, звісно, є теж у демократів певний такий шлейф від того, що Хіларі Клінтон в 16-му році недостатньо приділила уваги все ж таки цим хитким штатам, і це стало для неї, зокрема, і фатальною помилкою, тому що тоді Трамп переміг в трьох штатах лише з різницею там менше, ніж там людей живе в одному з районів Києва, не кажучи вже там про якесь велике місто. Тобто це штати там Мічиган, Вісконсин і Пенсільванія, і різниця в цих штатах була 80 тисяч голосів, що, звісно, на всю Америку, де 330 мільйонів, а голосує приблизно або може голосувати десь 275 от станом на цей рік, то, звісно, це видається дрібницею, але насправді так воно і є.
А от дійсно цікаво, як можуть змінити ситуацію самі дебати. Власне, скептиків я читала думки стосовно того, що самі дебати суттєво взагалі не впливають на результати передвиборчі вподобання, але все ж таки, як ми бачимо, після дебатів Байдена і Трампа, вплинули дебати суттєво на передвиборчу гонку аж до зміни кандидата. Які можуть бути в цьому плані зміни після цих дебатів, які можуть бути між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом сьогодні вночі?
Я не думаю, що на цьому етапі вже щось суттєво може так змінитися. Я думаю, що дебати, і, зокрема, ці дебати, вони будуть направлені, скажімо так, в основному на тих, хто вагається, або ті так звані незалежні виборці, тобто це виборці не афілійовані або не зареєстровані, як кажуть американці, з жодної з партій основних у Сполучених Штатах, це демократи і республіканці.
Тому, в принципі, на оцей невеликий прошарок населення і направлені ці дебати, зокрема, щоб якраз вони визначилися, як то кажуть, якщо вони ідеологічно там не підтримують умовно демократів і республіканців загалом, але на президентських виборах хочуть за когось проголосувати, то ось вони дивляться ці дебати і вирішують, хто їм ближче, хто які ідеї пропонує і так далі. Але, знову ж таки, повторюся, що в більшій мірі зараз особливо голосування є достатньо протестним. Тобто фактично підтримують одного кандидата, аби не підтримати іншого, або аби той набрав там меншу кількість голосів. Да? І плюс ще є теж таке нашарування цієї системи колегії виборників, де фактично президента обирають за системою цих голосів в рамках колегії виборників, і, відповідно, можна умовно набрати менше голосів так званого популярного голосування, що зробив Трамп, в принципі, в 2016 році, і що зробив, наприклад, Буш-молодший у 2000 році, але виграти президентські вибори. Тобто тут є теж особливість цієї системи, і тому, власне, не треба кандидатам умовно намагатися переконати когось в штаті, в якому і так вони знають, що вони не здобудуть серйозний рівень підтримки. Тобто, умовно, демократам не треба витрачати кошти на переконання у прореспубліканському штаті, який 100% буде за республіканцями, і так само і навпаки.
Владиславе, ще трохи повертаючись до України, все-таки мало я знайшла якихось висловлювань Камали Гарріс щодо України. А на вашу думку, чи спробує Трамп сьогодні зачепити розмову війни в Україні і на яку відвертість він, можливо, буде наштовхувати Камалу, можливо, буде звучати сьогодні і Курська операція, і як це може позначитись на Україні?
Я думаю, що останні тижні, особливо від Трампа, було багато заяв про Україну, і це свідчить про те, що, можливо, на цих дебатах вони знову будуть. Але ми повинні розуміти, що вони направлені насамперед на укріплення позиції самого Трампа. Тобто, звісно, можливо, він буде і атакувати Камалу Харріс в цьому аспекті, але йому складно буде це зробити, тому що вона, хоч і є чинною віцепрезиденткою, але не займає якусь зовнішньополітичну посаду. Тобто вона не є державним секретарем, не радник президента з питань національної безпеки і так далі. Тобто, <clears throat> і всі знають, в принципі, що вона не була суттєво залучена у питання міжнародної політики. Але, тим не менше, Трамп буде просувати тезу про те, що лише він може зупинити Третю світову війну. Це теза, яка лунає від нього і від його афілійованих республіканців, звісно. І це те, що прописано в так званому проєкті 2025. Це консервативна візія більше ніж на 9 сотень сторінок, яку підготували консервативні аналітичні центри для Трампа. Звісно, Трамп уже почав влітку від цього документу відхрещуватися, тому що, наприклад, цей документ там пропонує значно посилити президентську владу і навіть Реорганізувати деякі там міністерства, якщо говорити нашою мовою, скажімо, хоча вони в Сполучених Штатах по-іншому називаються, але все одно це бачення от про завершення або попередження Третьої світової війни, і це йдеться саме про Росію та Україну, воно, що називається, як англійською мовою кажуть, драйвує або керує Трампом. Тому я думаю, що на цьому буде величезний сьогодні акцент, якщо говорити про зовнішню політику і саме про Україну.
Що ж, завтра вже будемо обговорювати власне ті заяви, які кандидати озвучать на дебатах у президенти США. Ми дуже вам дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую.
Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики і аналітики «Інтерньюз Україна», був з нами на прямому зв'язку.